Вітаю усіх на своєму каналі, друзі! Сьогодні ми будемо робити рибку. Ось дивіться, кому потрібен, беріть макет. Ось вона. Хто хоче, може зробити скріншот або змалювати всю цю схему. Ну що, а ми починаємо. Спочатку беремо лист бумаги або просто із зошита, тобто любий лист бумаги. І робимо ось такий макет. Далі беремо фетр, тканину, тобто те, на чому ми будемо, так скажемо, малювати. Потім вимальовуємо тут голову, тулуб і все, що потрібно. Має вийти ось так. Далі все це зшиваємо. Але ось дивіться, як потрібно зшивати тулуб. Там, де червоні лінії, тобто там, де має бути голова та хвіст, ми не зшиваємо. А там, де має бути спина та живіт, то ми його зшиваємо. Потім все це, так скажемо, наповняємо. Має вийти ось так. Далі пришиваємо голову, а потім вже й хвіст. Має вийти ось так. Потім за цими буквами ми, так скажемо, пришиваємо гребінь та плавники. Там, де буква А та Б, ми пришиваємо гребінь. Там, де буква В, пришиваємо великий плавник. Там, де буква Г, малий. Має вийти ось так. Ну, а потім завершаючий. Ми, так скажемо, все це розмальовуємо. І ось така має вийти рибка. Або навіть і щука. Ну, на цьому все, друзі. Ось така краса вийшла.